Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
How does a country best protect itself against threats?
Як країна може найкраще захистити себе від загроз?
How do we safeguard our democracy, our freedoms, and the lives of our citizens against criminals and terrorists?
Як убезпечити нашу демократію, наші свободи і життя наших громадян від злочинців і терористів?
Several European countries have been re-evaluating their security measures following the recent attack in Moscow.
Кілька європейських країн проводять переоцінку своїх заходів безпеки після нещодавнього теракту під Москвою.
More than 130 concert-goers were killed by armed terrorists during a performance by the Russian band Picnic at Crocus City Hall.
Понад 130 відвідувачів були вбиті озброєними терористами під час виступу російського гурту «Пікнік» у Крокус Сіті Холі.
Shortly after, an Islamic State affiliate claimed responsibility for the attack, saying they had targeted the thousands of Christians in the audience.
Невдовзі після цього угрупування «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за цю атаку, заявивши, що їхньою ціллю були тисячі християн, які були в залі.
For people in France, the horrific images brought back traumatic memories of what happened in 2015 when IS carried out a series of attacks, killing nearly 100 people during a concert at the Bataclan Theater.
Ці жахливі кадри пробудили у французів болючі спогади про те, що сталося у 2015 році, коли «Ісламська держава» здійснила серію атак, убивши майже 100 людей під час концерту у театрі «Батаклан».
This year, France is hosting the Summer Olympics, and experts fear the major sporting event could be an attractive terrorist target.
Цього року Франція приймає літні Олімпійські ігри, і експерти побоюються, що ця велика спортивна подія може стати привабливою мішенню для терористів.
In response, the country has raised its security alert to the highest level, and President Macron has assured the public that all necessary measures are being taken to keep citizens, athletes, and visitors safe.
У свою чергу країна підвищила безпековий режим до найвищого рівня. Президент Макрон запевнив громадськість, що вживаються всі необхідні заходи для захисту громадян, спортсменів та відвідувачів.
In 2024, it will shine brighter than ever.
Величезне шоу – ось що планують організатори літніх Олімпійських ігор у Парижі.
The magic, the excitement, all sports, all people.
Очікується, що лише церемонія відкриття, яка вперше в історії відбудеться за межами стадіону, збере понад 300 тисяч глядачів. Але ця мегаподія знову може зробити Париж мішенню для терористів.
Trouvé aux abords du restaurant devant lequel a lieu Louis.
Як 13 листопада 2015 року, коли ісламські терористи вбили 130 людей у кількох барах, клубі «Батаклан» і біля футбольного стадіону.
Bonsoir, merci d'avoir accepté.
Нещодавній московський теракт пробудив спогади тут, у Парижі. Експерти навіть називають цю атаку російським «Батакланом».
Les modes opératoires se ressemblent.
В обох випадках терористи атакували концертний зал.
C'est-à-dire qu'on a un commando d'hommes armés qui attaque une salle de spectacle.
Кількість жертв була дуже схожою.
Par ailleurs, le bilan est assez proche.
І обидві атаки були здійснені так званою «Ісламською державою», скорочено ІД, хоч і різними її відгалуженнями.
Et puis enfin, le dernier élément, c'est qu'on a affaire à Daesh dans les deux cas, même si ce n'est pas la même branche.
Вважається, що те саме відгалуження Ісламської держави планувало атаку у Франції, якій вдалося запобігти. Французький уряд підняв рівень терористичної загрози до найвищого. Влада має можливість додатково розгорнути 4 тисячі силовиків по всій країні. Школи та урядові установи також отримають додаткову охорону.
Ce qui nous a tous choqués sur l'attaque à Moscou, c'est le côté, le changement d'échelle
Масштаби московської атаки дійсно шокували нас.
On n'est pas sur une attaque simple, une attaque au couteau, on est vraiment sur quelque chose d'organisé, de programmé.
Це був не просто одинокий нападник, який вбив кількох людей ножем.
On a d'ailleurs vu que les forces de l'ordre avaient mis beaucoup de temps à agir, à intervenir.
Це була масштабна атака, на яку поліції було важко реагувати. Останнім часом у служб безпеки склалося враження, що часи великих атак минули. Їм доводилося мати справу з нападниками-одинаками, як, наприклад, напади на вчительку в північному місті Арас у 2023 році і на німецького туриста у центрі Парижа у 2024.
L'attentat de Moscou, mais avant les attaques qu'il y a eu en Iran, un certain nombre d'attentats importants menés par Daesh, viennent matérialiser ce que les personnes qui travaillent dans la lutte contre le terrorisme voyaient venir depuis maintenant plusieurs mois, c'est-à-dire la remontée en puissance de Daesh.
Атака у Москві, а також інші нещодавні атаки, здійснені Ісламською державою, демонструють тенденцію, яку експерти спостерігають уже кілька місяців. Ця терористична організація знову набирає силу.
Le fait que l'organisation récupère des capacités opérationnelles et est désormais capable de se projeter à l'étranger.
Ісламська держава відновила свою здатність здійснювати руйнівні атаки в інших країнах.
Французька поліція вважає, що зараз вони краще готові до такого типу терористичних атак, ніж у 2015 році.
On a appris aussi des nouvelles formations aux policiers qu'on n'imaginait pas avant, comme les formations tuerie de masse, c'est-à-dire qu'on a appris aux policiers à intervenir dans un lieu clos, par exemple, parc, pardon, un stade, une salle de concert, en pleine tuerie de masse et apprendre à neutraliser ou en tout cas à faire cesser une attaque tout en préservant les victimes.
Ми усі проходимо спеціальну підготовку, яку раніше не проходили, зокрема підготовку до атак. Ми вчимося ліквідувати нападників, які вбивають людей у закритих приміщеннях, не завдаючи шкоди цивільному населенню.
Ça, c'est quelque chose de très nouveau dans la police. Et donc, du coup, ça a forcément relevé le niveau de vigilance chez les policiers et créé quelque chose d'accru chez eux.
Це допомогло нам усвідомити, що і ми, і мирні жителі знаходимося у постійній небезпеці.
C'est le risque permanent.
Але деякі частини французької концепції безпеки залишаються суперечливими, настільки, що профспілки поліцейських протестують. Великий контингент з багатьох десятків тисяч поліцейських і жандармів буде працювати, щоб гарантувати безпеку під час Олімпіади. Але вони кажуть, що є ще дуже багато питань без відповідей.
On ne sait toujours pas dans quelles conditions les policiers volontaires qui vont venir de toutes les régions de France, ici notamment en Île-de-France, mais là où il y a des sites, eh bien dans quelles conditions ils vont être accueillis, hébergés, dans quelles conditions ils vont être rémunérés, ce qui va forcément générer un stress et ne garantit pas du tout qu'il n'y ait pas une fatigue accrue parce que, eh bien, il y a toujours une actualité dense en France.
Ми досі не знаємо, де в Парижі будуть розміщені всі поліцейські, які прибудуть з інших регіонів Франції. А ми і так постійно під тиском через усі ті демонстрації у Франції, терористичні атаки та безпорядки у передмістях.
Au moment, il peut y avoir un tumulte de manifestations, par exemple, il peut y avoir des attaques terroristes, il peut y avoir des actions violentes, il peut y avoir des émeutes.
Франція також планує залучити понад 40 тисяч приватних охоронців. Вони проходять спеціалізовану підготовку, подібну до цих пожежних навчань. Оскільки рівень терористичної загрози зараз найвищий, це число може збільшитись на кілька тисяч. Зараз підготовку пройшли лише 2/3 необхідного персоналу.
La question qu'on va se poser professionnels, c'est de savoir si dans le laps de temps aussi court, jusqu'au début des Jeux Olympiques, on va pouvoir former tout le monde.
Ми задаємося питанням, чи зможемо ми підготувати таку кількість людей за такий короткий час. Але приватні охоронці дуже важливі.
On peut détecter des comportements à risque, des comportements anormaux, et pouvoir les signaler au service de eux gérer la totalité de la menace.
Ми тримаємо очі відкритими, повідомляємо поліції, якщо бачимо щось підозріле. Це дозволяє запобігти потенційним атакам.
Це гонка проти часу і боротьба з загрозою, яку не можна повністю усунути, незважаючи на всі запобіжні заходи.
Je pense qu'on peut dire aujourd'hui qu'on sait qu'il y aura un certain nombre d'incidents.
Ми знаємо, що під час Олімпійських ігор будуть певні інциденти, але ми сподіваємося, що вони будуть незначними.
On espère que ce sera des petits incidents, des incidents mineurs.
У будь-якому випадку наші сили безпеки будуть надзвичайно пильними.
Et moi, ce que je sais, c'est que mon ministère, les forces de l'ordre sont extrêmement mobilisées.
Інші країни також планують надіслати співробітників Служби безпеки, аби допомогти гарантувати безпеку ігор і зробити все можливе, щоб це літо в Парижі стало святом радості.
At live sites and hospitality athletes, fans, Parisians will meet and share the experience.
Кожні батьки покладають великі надії і мрії на свою дитину.
Every parent has big hopes and dreams for their child, but unfortunately, life opportunities still largely depend on where they are born.
Але, на жаль, життєві можливості усе ще значною мірою визначаються тим, де дитина народилася.
And for Romani children growing up in the slum of Jarovnice in Slovakia, there are few possibilities of receiving a good education and of breaking out of poverty.
А для ромських дітей, які ростуть у нетрях Яровніце у Словаччині, можливостей отримати хорошу освіту і вирватися з бідності дуже мало.
The Romani people are the largest ethnic minority in Europe, and they have been facing discrimination for decades.
Роми – найбільша етнічна меншина в Європі. Десятиліттями вони стикаються із дискримінацією.
Our reporters set out to hear about their struggles and dreams.
Наш репортер вирушив дізнатися про їхні труднощі та мрії.
Millions of tourists will visit Spain once again this year, but the country is already facing water shortages, although the hot summer months have yet to begin.
Цього року Іспанію знову відвідають мільйони туристів. Але країна вже стикається з нестачею води, хоча спекотні літні місяці іще попереду. Один із найпопулярніших туристичних напрямів – регіон Каталонія із його розкішними пляжами уздовж узбережжя Коста-Брава.
One of the most popular tourist destinations is the region of Catalonia, with its lavish beaches along the Costa Brava.
Але і тут нестача води стає дедалі гострішою.
But here too, water scarcity is a growing problem, much to the concern of Tony Quintana, a farmer who is now hoping for a miracle to save his fields and animals.
Це дуже турбує Тоні Квінтану. Він фермер, який тепер сподівається лише на диво, яке врятує його поля і тварин.
Ці поля зелені, бо нещодавно тут пройшов невеликий дощ. Але Тоні Квінтана каже, що цього недостатньо. Фермер з Фігераса вирощує люцерну на корм для своїх корів. Він каже, що ніколи не стикався з такою посухою.
Tendría que estar por aquí, debajo de la rodilla.
Ці рослини зараз мали бути нам по коліно, але в лютому вони майже не росли, тому що не було достатньо дощу.
Ha quedado parado todo el mes de febrero por falta de lluvia.
В іспанському регіоні Каталонія оголошено надзвичайний стан через посуху. Рівень запасів води впав нижче 16%. Уже введено жорсткі обмеження на використання води, а літо ще навіть не почалося. Цим каналом раніше подавали воду на поля Тоні Квінтани. Він сумнівається, що це будь-коли відбудеться знову.
Lo veo prácticamente imposible.
Це практично неможливо.
Solo nos puede ayudar el de arriba.
Тільки Бог може нам допомогти.
Y vale más que nos ayude, porque el agua es la vida.
Сподіваюся, він допоможе, інакше тут буде боротьба. Без води немає життя.
Si no hay agua, no hay vida.
Поки що корови ще можуть харчуватися із запасів, але ці резерви закінчуються. Тоні Квінтані та його племіннику Феррану доводиться приймати непрості рішення.
Y ahora tenemos que comprar estos productos para poder sustituir lo que no tenemos sembrado en los campos porque no tenemos agua.
Тепер ми мусимо купувати те, що не можемо виробляти. Бо без води посіви на полях не будуть рости належним чином.
El hecho de no saber si voy a tener agua para regar los terneros, que tengas que pensarte muy bien el hecho de hacer inversiones.
Ми не знаємо, як все складеться, чи вистачить води для наших тварин. Тому ми дуже обережні у своїх інвестиціях.
Заходи з подолання посухи лягають важким тягарем на бюджет регіонального уряду, і Каталонія призначила дострокові вибори після того, як початкова бюджетна пропозиція не була схвалена. Тоні Квінтана налаштований не надто оптимістично.
Nosotros somos el 1% de votos para los políticos.
Ми складаємо лише 1% електорату. Туризм набагато важливіший, тому що в ньому більше грошей.
Turismo, bueno, además el dinero. Y yo siempre digo lo mismo.
Я завжди казав, що тут правлять не політики, а гроші.
Quien manda aquí no son ni los políticos, ni yo. Lo que manda es el dinero.
Усього за кілька кілометрів далі по узбережжю Коста-Брава знаходиться місто Розас. Туристичний сектор тут готується до літнього сезону. Зі збільшенням кількості туристів зростає споживання води. Марта Санес, власниця ресторану, каже, що політики занадто пізно відреагували на посуху.
У нас уже мали б бути нові опріснювальні установки.
Teníamos que tener desaladoras hechas, que está programada, pero no está en marcha.
Їхнє будівництво заплановане, але не думаю, що вони з'являться цього літа.
Esto este verano no llegará, como máximo quizás con mucha suerte el año próximo.
Можливо, наступного року, якщо пощастить.
Міністерка, відповідальна за це питання, каже, що уряд Каталонії не має достатньо коштів, щоб самотужки подолати цю водну кризу.
Estamos también con proyectos con cooperación con otras regiones que sufren los impactos en el Mediterráneo de la crisis climática y sobre todo en lo que atañe a sequía y gestión del agua, para elevar políticas, para elevar esta perspectiva mediterránea también a las propias políticas europeas y ser conscientes que hace falta un esfuerzo común, porque el futuro de Europa pasa también por el futuro del Mediterráneo.
У нас є проекти співпраці з іншими регіонами, які страждають від середземноморської кліматичної кризи. Ми хочемо вивести водну політику на вищий рівень загальноєвропейський. Ми повинні розуміти, що можемо вирішити це питання тільки разом. Від майбутнього Середземномор'я залежить і майбутнє всієї Європи.
Чекати на підтримку ЄС – це не вихід для Тоні Квінтани та його племінника. Вони непокояться за своїх тварин і через посуху, що триває, і задаються питанням, чи варто їм взагалі продовжувати свою справу.
Cerrar la puerta no cuesta nada de decir, pero cerrarla de verdad duele, porque ves que es toda la vida de mis padres en vida, la mía, y ahora si él pues lo tiene todo a lado, pues dices, vale la pena continuar.
Сказати, що ми виходимо з гри, це було б легко. Але справді відмовитися від ферми було б боляче. Усе життя моїх батьків тут. І моє також. А тепер і мого племінника. Тож так чи інакше ми будемо продовжувати цю справу.
Поки що він буде сподіватися на дощі. На сусідніх Піренеях ще лежить сніг, і коли він розтане, на його поля прийде трохи води.
For Bill Wall, having children around makes him feel like he's still part of society rather than lonely and isolated.
Для Біла Уолла присутність дітей навколо дозволяє йому відчувати себе частиною суспільства, а не самотнім та ізольованим.
Luckily, at his care home in Western England, the old and young play, eat, and sing together, making it a place filled with life, laughter, and new friendships.
На щастя, в його будинку для літніх людей у Західній Англії старі й малі грають, їдять і співають разом. Це місце наповнене життям, сміхом і новими знайомствами. Веселитися легко, коли є із ким поспівати. Тут, у будинку для літніх людей Белонгчестер, живуть разом люди похилого віку, люди з деменцією та діти дошкільного віку.
There's children,
Тут є діти, є люди похилого віку,
there's old people, and there's poorly people all together.
є люди з обмеженими можливостями.
And we all get together.
І ми всі живемо разом.
And it's absolutely fantastic.
Це абсолютно фантастично. Я називаю це райським садом.
Fantastic. I call it my Garden of Eden.
Єн Уелтон отримує від ігор не менше задоволення, ніж діти. Колись він був водієм вантажівки. Тепер у 84 роки йому потрібна підтримка, і він уже 2 роки живе у цій спільноті, яка об'єднує кілька поколінь.
The minute I walked through the door there, I wanted to be here.
Тільки-но переступивши поріг, я захотів бути тут. Це чиста правда.
That is the honest truth. It's just
Тут просто тепло і спокійно.
warm peace.
Білл Джонс був інженером. Зараз він показує трирічному Джейкобу, як користуватись дрилем.
Well done, that's it. Then do another bit.
Участь у цих спільних заняттях добровільна і для молодих, і для старих. Джойс Ейстон долучається щоразу, коли має змогу.
Once a week we come down.
Ми приходимо раз на тиждень. Це приємно і, здається, їм усім подобається. Коли я граю з друзями, я щаслива. Основний принцип тут у тому, що ніхто не має почуватися ізольованим. І з багатьма тут спілкуються на «ти». Старих мешканців також із любов'ю називають прадрузями, і вони з радістю діляться із дітьми своїм життєвим досвідом. Зрештою, вони просто знатимуть, як себе поводити, розумієте? Якщо з ними заговорить незнайома людина чи щось подібне, у них буде впевненість. Абсолютна впевненість, що залишиться з ними на все життя.
Я гадаю, що вона багато чому навчилася від старших мешканців, наприклад, декоративно-прикладному мистецтву. Також вона багато чого навчилася у спілкуванні. І ця велика емпатія до них, те, як вона ставиться до них, коли ми бачимося з ними, це абсолютно фантастично.
Цьому проекту майже 2 роки, але на його планування пішло декілька років. Концепція взаємодії поколінь нова для Британії. Засновники проекту сподіваються, що їхня спільнота стане натхненням для інших.
We looked at influences from Japan, we've looked at influences in Australia and in Canada.
Ми розглядали досвід Японії. Ми вивчали досвід Австралії, Канади, і ми працюємо із Ліверпульським університетом над китайськими моделями.
We're working with Liverpool University on models in China, because everybody knows that there is a need for this because people are living longer.
Тому що всі розуміють, що у цьому є проблема, адже люди стали жити довше. Білл Уолл проводить кожен день із дітьми. Вони називають його «наш Білл». Працівники кажуть, що діти стають спокійнішими, коли він поруч.
We knew it would work. We hoped and believed that it would work.
Ми знали, що це спрацює. Ми сподівалися і вірили в це. Але те, що ми побачили за останні 2 роки, набагато перевершило наші очікування з точки зору радості і з точки зору любові, яку ми відчуваємо один до одного. Один із секретів успіху полягає в тому, що літнім людям і дітям довіряється багато чого, наприклад, спільні прогулянки.
I love children. Children,
Я люблю дітей. Діти – це людство, це його початок.
that's humanity. The beginning.
Це все. Це природа.
It's everything. It's nature.
Кожен день із дітьми – це новий початок для Єна.
Under an empty Darling, don't you go away.
І просто хороший день.
No, darling, don't you ever stay. Darling, don't you go away again. I like it. Woohoo!
How to make the perfect carbonara and who invented the iconic dish?
Як приготувати ідеальну карбонару? І хто винайшов цю культову страву?
Now, the answer may seem obvious, but a heated debate has broken out on Italian social media about that very question.
Здавалося б, відповідь очевидна. Але в італійських соціальних мережах розгорілися палкі суперечки саме навколо цього питання. Власник ресторану Альберто Мартеллі дослідив це питання і вважає, що його сім'я знає таємницю справжнього походження цієї знаменитої італійської страви.
Restaurant owner Alberto Martelli researched and believes that his family knows the secret of the true origins of this famous Italian dish. But other claims have led to quite the uproar.
Але інші припущення викликали неабиякі суперечки.
Mamma mia. Well, that's all from us here at Focus on Europe this week.
Мама мія! Що ж, а на сьогодні це все. Сподіваємося, вам сподобався цей випуск програми «Європа у фокусі».
We hope you enjoyed the show, and I'll see you next time.
І до зустрічі через тиждень.
Bye-bye.